Всім привіт! Хочу сказати срочні новости. Короче, ферми на Ютубі не буде. Но ви зможете дивитися ферму, либо ще щось в моєму тіктоці. Ось он мій тікток. Записуйте. Поки що. Мій тікток. Ух. Це вже 500 переглядів набрало тільки щас. Короче, дивіться. Ось он. Нове відео. Пролайкайте його. BeamNG Drive я вам дам. Я уже його учора знімав, оце ось він. Я його ще буду знімати. Ось. Ну, ось таке я поки що знімаю, но лучше я оце усе удалю. Набрав, думав, якось набере лайків, ну ми його, пожалуй, удалим. Ось таке. Я надіюсь, вам нравится. Ось. Цю ферму, вона почти на 4 гігабайта. Я її вам не зміг знімати, но заскріншотив ось. Ось індійська карта.
Меня окутала, ты будто мой сорт марихуана. Небо в алмазах, лето летала.
Короче, да.
Ты моя baby, дочь карнавала. Двигайся, крошка, принцесса бала.
Ось. Ну, ось, пацани, так що, блін, не теряйте своє время на оцей YouTube. Не теряйте. Уже на той YouTube я буду забивати хрен, потому що фіг оттуда що винесеш. Уже яке відео вам зняв, но понімаєте, українці мене тільки щас лайкають. Це тільки було із-за росіянів, короче. Мене сильно багато росіяни лайкали, короче. <clears throat> От. Так що да. Так що, пацани, я вам говорю, що переходьте в мій TikTok, пожалуйста, ось о, Лев Мерседес. Лев_Мерседес. Сильно легко знайти мій аккаунт. Ну, дивіться, скільки в мене аккаунтів. Прикольно, да? І на цих двох аккаунтах немає тисячі підписчиків. Тільки на цьому. Да, пацани. Так що, пацани, блін, не теряйте це время на YouTube. Ну а що вам той YouTube фігу? Ось ця БМ, BeamNG Drive. Я вам ферму буду, короче, знімати на TikTok. Там будуть скріни, маленькі невеличкі відео. Заходьте в той TikTok, підписуйтесь. В описанні під цим відео буде мій TikTok. Всім на добраніч, хорошого вечора. Всім пока.